Подразником сьогоднішнього нашого зібрання є те, що у Верховну Раду Кабінет міністрів України подав проект закону України про державний бюджет на 2015 рік. Подразником є те, що ми з вами просто в шоковому состоянні від цього курсу гривні до долару, який ми сьогодні переживаємо, коли долар фактично ввів подвійний податок на український народ. На жаль, філософія бюджету, вона антинародна, вона антисоціальна. І, щоб багато не говорити зараз, я вам запропоную проект резолюції нашого вічі, от трошки підемо з іншого кінця, проект резолюції. Ми його працювало дуже багато людей над ним, різні були пропозиції. І якщо в процесі потім виступів виникнуть ще інші якісь пропозиції, ми будемо їх просто долучати до цього проекту. Але я прошу, щоб ви послухали його. Якщо він відображає те суть, що є, бо це резолюція вічі, розумієте, це не програма, то буде так. Хто схоче щось додати, будь ласка. Я його зачитаю, оскільки писав, мені легше просто буде читати. Саша, потримай мені тут. Всеукраїнське об'єднання «Майдан», громадська організація «Хмельницький Майдан», президенту України Порошенку, голові Верховної Ради Гройсману, прем'єр-міністру Яценюку. Копії. Виконуючого обов'язку голови Хмельницької ОДА Семчишину, голові Хмельницької обласної ради Гончару. Резолюція Хмельницького народного віче неполітичної протестної акції «Олігархи мають заплатити». Розглянувши проект Державного бюджету України на 2015 рік, поданий до Верховної Ради урядом України, громадськість Хмельниччини розчарована та обурена філософією цього документа, згідно якої за пограбування та нищення держави Україна попередньою владою, частина представників якої досі знаходиться при владі, за неоголошену війну, за сумнівні реформи новоствореного уряду має заплатити пересічні громадяни України, малий та середній бізнес. Преференції, як і за попередньої корумпованої влади, знову отримує великий олігархічний капітал, в своїй масі створений за рахунок цинічного грабунку, економічного надбання всього українського народу. Запропонований бюджет злочинно понижує соціальні стандарти, які при інфляції в десятки відсотків мають зрости за 2 роки лише на 1%. Він базується на положеннях ще нечинних законодавчих актів, зокрема нечинному бюджетному та податковому кодексу. Не враховує норми діючих законів в розрізі соціальних гарантій. Показники бюджету перераховані по курсу гривні до долара, взятому зі стелі, і так далі, і тому подібне. Схоже на те, що єдиним позитивом має стати прийняття його до встановленої дати. При прийнятті бюджету на 2015 рік ми вимагаємо виваженого підходу до головного економічного закону держави, детального розгляду кожного з його статей, відсутності злочинного поспіху при його прийнятті, дотримання положень коаліційної угоди. Перед прийняттям бюджету прийняти відповідні закони та кодекси, на яких Базуватимуться його норми. Провести реформу місцевого самоврядування, децентралізацію влади, передавши разом з повноваженням і відповідні фінансові та матеріальні ресурси на місця. Це жодною мірою не зніме відповідальності центральної влади за процеси, що відбуваються в державі. Не приймати законів та не вносити зміни в діючі закони, які понижували соціальні гарантії афганцям, чорнобильцям, матерям та інвалідам. Невідкладно провести інвентаризацію наданих пільг на предмет об'єктивності їх надання, звернувши особливу увагу на пільговиків, чиновників, працівників правоохоронних, судових, фіскальних органів, які на момент отримання пільги займали ті чи інші керівні посади. Безумовно забезпечити соціальний захист осіб, що стали інвалідами під час Революції Гідності, учасників бойових дій в зоні так званої АТО та осіб, що отримали інвалідність, виконуючи бойові завдання в цій зоні, членів сімей загиблих учасників цих бойових дій та членів сімей Небесної Сотні, звільнити від оподаткування благодійну допомогу, що надається біженцям та воїнам, закласти соціальні стандарти, а саме прожитковий мінімум та мінімальну зарплату в бюджеті на 2015 рік, починаючи з 1 січня 2015 року з урахуванням хоча б рівня споживчої інфляції сумарно за 2013-2014 роки, адже ці стандарти не підвищувались з грудня 2013 року. Детально розібратись з курсом гривні, провівши відповідні парламентські слухання, перш ніж закладати величину цього курсу для розрахунку показників бюджету, що залежить від нього. Зробити відповідні кадрові висновки по голові Національного банку України Гонтарєвій і за наявності в її діях складу злочину відкрити кримінальне провадження. Врахувати те, що голова Нацбанку та експерти говорять про реальну, не спекулятивну величину курсу гривні 12-13 гривень за долар Сполучених Штатів, що, напевно, відповідає реальному стану речей. Невідкладно прийняти спеціальний закон України, що врегулює ситуацію навколо валютних кредитів та депозитів, що надавались фізичним особам до 2009 року, ввівши солідарну відповідальність фізичних осіб, банків та держави. Підтримуємо звернення депутатів Хмельницької обласної ради, прийняти по цьому питанню 28-ю сесію 26 грудня 2014 року до Верховної Ради та Кабміну. Копія звернення додається. Відмовитись від планів, закладених в бюджет 2015 року щодо скасування надбавок та доплат працівникам освіти, культури, скасування стипендій та безкоштовних обідів для молодших школярів, пільгового проїзду студентів та сільських вчителів, адже прийняття цих планів знижує мотивацію як до роботи, так і до навчання. Враховуючи величезне безробіття, відсутність реальних робочих місць, ми вимагаємо виважено підійти до підвищення пенсійного віку та планів відмови від індексації пенсій. Обмежити розмір максимальної пенсії 5 прожитковими мінімумами.
Мінімумами, розповсюдивши цю норму на всі раніше призначені пенсії, відмінити спеціальні пенсії, забезпечити при прийнятті бюджету медичний захист соціально вразливих груп населення, зокрема дітей, хворих на ДЦП, врахувати вимоги звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо вирішення проблемних питань в галузі агропромислового комплексу, прийняті на 28-й сесії 26 грудня 2014 року, за виключенням пункту, що вимагає відновлення так званих програм підтримки сільськогосподарських виробників, адже саме вони є джерелом корупції та збагачення аграрних олігархів за рахунок бюджету. Копія звернення додається. Відмінити закон номер 1562 щодо введення так званого імпортного збору в 5 та 10% відповідно на промислову групу та продукти харчування, прийнятий через коліно і направлений на доопрацювання, аби олігархи могли відновити нульові ставки ввізного мита на свої групи товарів. Знизити ставку єдиного соціального внеску до 18%, прийнявши зміни до Митного кодексу та легалізувати імпортні вантажі, що слідують на наші ринки, на наші робочі місця, даючи можливість завезення товарів малим бізнесом по фактурах міжнародного зразка. Обнулити ставки ввізного мита та ПДВ на сировину, яка не виробляється в Україні. Провести інвентаризацію пенсійного фонду та фінансування центрів зайнятості. Відмінити корумпований податок на додану вартість і перейти на податок з продажу кінцевому споживачу на рівні до 3%. Негайно створити при Кабінеті міністрів Раду регіонів щодо напрацювань змін до законів та кодексів, а на регіональних рівнях створити робочі групи для вивчення ситуації в регіонах та просування їх інтересів на державному рівні. На жаль, формат резолюції не дозволяє нам вказати на інші не менш важливі проблемні місця запропонованого бюджетного проекту бюджету. Ми абсолютно свідомі того, що проблемна спадщина дістала сьогоднішній владі, як свідомі того, що значна частина теперішнього вищого державного керівництва, депутатів свого часу були теж наділені владними повноваженням і є доля їхньої та вашої вини, вашої, то я звертаюся до них, вашої вини в тому, що держава сьогодні стоїть перед такими страшними викликами. На протязі усього новітнього часу існування квазі-незалежної української держави вона розвивалася як держава олігархічного, часто кримінального капіталу, який, використовуючи прогалини в законодавстві та підганяючи його під свої потреби, користуючись незрілістю громадянського суспільства, розікрав майже усі його матеріальні надбання. На протязі десятків мирних років олігархи та їх золота молодь купаються в розкоші, які створили попередні та теперішні покоління пересічних українців. Розмови про створені олігархами робочі місця не витримують ніякої критики, бо придбані ними державні підприємства ними ж попередньо зумисно нищились заради копійчаної ваучерної приватизації. Україна досі в своєму економічному розвитку не добралася до 80-х років минулого століття.
Сьогодні в державі війна і олігархи, а не обездолений ними народ, повинні заплатити. Ми, прості люди, розуміючи свою відповідальність за державу, врятували її від загарбників в перші місяці війни, яку ви, панове, досі називаєте антитерористична операція. Ми майже рік терпляче робимо залежне від нас і готові потерпіти далі. Але ресурсу народу не безмежні, як і не безмежні його терпіння і віра в вас. Ви добровільно взяли на себе цю ношу і отримали довіру від людей, довіру організувати порятунок держави. Народна мудрість каже, поки товстий худий здохне, ми здихати не хочемо і не збираємось. Тому олігархи повинні заплатити. І вас повинно хватити волі їм це пояснити. Ми розуміємо, що той, хто гріб лише під себе, дуже важко розставатиметься з нажитим. А якщо і дасть, то шукатиме можливості здерти з нас тричі. Та ми вже не ті і справедливо вважаємо, що кожен має внести на порятунок України долю, що пропорційна його статкам. Ми вимагаємо скасувати таку любу можновладцям недоторканність. В силу корупційної складової ця вимога не тільки політична. Конфіскувати на користь держави активи сім'ї Януковича. Не допускати ведення підприємницької діяльності на території України представників цієї сім'ї. Зупинити схеми уникнення оподаткування олігархічного бізнесу шляхом скасування особливих умов оподаткування. Для цього внести відповідні зміни в закон України про трансферне ціноутворення. Повернути мільярди гривень з офшорів, розірвавши відповідні угоди. Підняти ставки роялті за користування надрами, зокрема руд, нафти та газу. Оприлюднити інформацію про фінансово-господарську діяльність підприємств-монополістів та розкрити механізми ціноутворення на їхню продукцію, зокрема продукцію паливно-енергетичного комплексу. Адже для прикладу, чим пояснити зростання за рік вартості бензину з 9 гривень до 18 гривень? Адже падіння курсу гривні в два рази компенсується падінням цін на нафту на ту ж величину. Ще незрозуміліша картина з зростанням ціни на електроенергію та залізнодорожні перевезення. Вимагаємо повернути в державну власність енергогенеруючі компанії та підприємства з енерго- та газопостачання. Підтримуємо звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради та Кабінету міністрів, прийняте на 28-й сесії 26 грудня 2014 року з цього приводу. Копія звернення додається. Вимагаємо внести поправки до закону про державні закупівлі, які б зупинили ганебну практику відкатів, проводити виключно відкриті публічні тендери. Справедливих та обов'язкових відрахувань до бюджету дивідендів від прибутків підприємств, в яких держава має частку. Провести перевірку таких підприємств на предмет оптимізації оподаткування. Здійснити приватизаційну дооцінку не менше як на 30% на майно, прихватизоване олігархами в 2010-2013 роках та забезпечити внесення цих коштів до бюджету. Зупинити практику державних дотацій нерентабельним вугільним шахтам.
Негайно і обов'язково задекларувати і розмістити на відповідних сайтах декларації про активи членів уряду, Верховної Ради, адміністрації президента, Ради національної безпеки, керівництва судів, прокуратури, міліції та членів їх сімей, в тому числі і ті, які передані в управління іншим фізичним та юридичним особам. Ми впевнені в тому, що ви краще нас знаєте, який пакет антиолігархічних законів необхідно запровадити. Та ми не впевнені, що ви хочете це зробити. І останнє голосування в Верховній Раді по Кіпру показує те, що наші сумніви мають реальні підстави. Ніщо не діє так переконливо, як власний приклад. Пане президенте, покажіть олігархам цей приклад. Виконайте обіцяне вами на виборах президента. Продайте нарешті власний бізнес, зокрема і той, що знаходиться в країні-агресорі. А десятину від цієї суми пожертвуйте до бюджету України. Можливо, тоді сім'ї Ахметова, Коломойського, Кучми Пінчука, Суркіса, Бойка, Єфремова, Фірташа та інших членів клубу українських олігархів, багато з яких поруч з вами, в тому числі олігархів регіонального масштабу, теж добровільно зроблять такі пожертви, принаймні, щоб бути схожими до колег-європейців. І Україна не буде стояти на паперті з протягнутою рукою. І не потрібні будуть кредити, котрі ні з чого буде віддавати. Тож ми впевнені, що зараз саме той час, коли олігархи повинні заплатити. Це буде і по совісті, і по закону, і по справедливості. Альтернативи немає. Те, що запропоновано в проєкті бюджету, і, не дай Боже, буде проголосоване, не альтернатива. Це геноцид українського народу. Слава Україні! Героям слава!